Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор Україна. В нас триває розпродаж такі от, таких от тракторів ШИФЕНГ. То новенька моделька, е, получається двісті сорок чотири B F. А в чому відмінність від звичайного шифенгу? Так, в принципі, по ходовій частині по всьому лишається той самий шифенг. В синьому кольорі вони поприходили. Відмінність в чому? Що, получається, в нас іде радіатор вже винесено наперед. Вот, то моделька оновлена, то була проблема, що гріється, що радіатор тут стояв, винесено наперед. Так, в принципі, що ще хочу сказати, що зараз в нас є супер вигідна пропозиція на шифенги. Вот, десь на триста, на чотириста доларів а, від е, старих цін зараз іде знижка. Що на двісті сорокові, що на двісті сорок четвертій. Конкретно, конкретно вот этот B F він не йде по знижці, а звичайна бешка з радіатором позаду, який можна, в принципі, переставити, йде набагато дешевше. Хто хотів собі вигідно купити шифенг, от, друзі, е, будь ласка, звертайтеся, номер телефону бачите внизу. Зараз дійсно триває розпродаж, то не просто реклама, то правда. В ціна, в ціну входить і доставка, і документи, постановка на облік, повністю все, як то кажуть, під ключ, от і до. Доставочка без предоплати по всій території України. Я повторюю, що є ще двісті сорокові модельки. От, на них взагалі ціна супер крута, майже як на е, ті яких кентаври, зубри з трьохточкою. От, е, ціни є на сайті, завітайте на наш сайт, подивіться, що по чому. Можете обрати собі якийсь інший тракторець. У нас є багато і трьохциліндрових, чотирьох, і мототрактори, мотоблоки, все знаряддя, все навісне повністю є. Так що, друзі, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Е, знову ж таки, повторюю, шифенги B F з переднім радіатором і шифенги B з заднім ідуть по знижці. Також двісті сорокові звичайні шифенги з заднім радіатором без блокировки теж ідуть по знижці від каналу Мінітрактор Україна. Всім гарного дня, підписуйтесь, слава Україні та побачимось.